Всім доброго дня! З вами Світлана, канал "Вікнами в сад", а посилка від Юлії. Канал "Квітне зеленіє". Завжди путаю, чи цвіте зеленіє, чи квітне зеленіє, але тільки набираю що-небудь, все одно видає Юлін канал. Юля із Трипілля, дуже цікава, дуже неординарна, гарна жінка і така трудівниця. Я завжди її відео полюбляю дивитися, особливо, як цього року вона вирощувала розсаду. Моя розсада напроти Юліної, як то кажуть, відпочиває. Отож, <laughs> я отримала і посилочку від неї. Тут, знаєте, хтось скаже, можливо, так, блогер блогеру відправив саме краще, повірте мені на слово. І подивіться просто відео на каналі Юлі, і ви зрозумієте, що там просто воно все таке. Я дивуюся, як жінка ця вирощує, як вона вкладає, ну, і знання, і любові, і вмінь дуже багато. Отож, отримала гейхеру, ось таку лимонну. Вона завжди розповідала, що вона от єдина, хто пережила дуже добре ось цю лютневу таку невдачу, знаєте, для рослин з, з кліматом нашим. І тому я вирішила, в мене вона якась інша, мабуть, все-таки не така. І замовила. Ціни теж просто універсальні. Ви напишіть, якщо бажаєте, я то, ну, пропонувала, що викладе на продажу, але, бачите, вона, мабуть, соромиться. <laughs> А може, має свій якийсь ринок збуту. Але ви можете написати, запитатися у Юлі. Можливо, у неї ще є така краса, вже з бутонами, бачите? А все інше, це для моєї клумби, ось цієї, що я створювала водночас із Юлею. Вона свою, а я свою. Ну, я надихнулася саме її відео. Кажу вам чесно, і переробила свою. Ось це є шавлії, дуже гарні шавлії, просто оригінальні. Подивіться, я то розпакую, вам ще покажу. Але ж треба позаглядати і витягнути все. Я просто тако, знаєте, відкрила і ахнула. Я їх замовляла три штуки. Ось такі мають бути посилки. Ось такі мають бути рослини. Вчитися і вчитися і вчитися ще раз. Це, якщо я не помиляюся, дербенник, але він вічно зелений і він карликовий. Погляньте, це з насіння цьогорічне. Який кущ. Зараз розкриємо, бо в мене їх два. Ось. Бачите? Такий самий. Там усі такі. Там всі такі. Дальше, дальше, дальше.
Ось це подарунок. Юля дивила, дивиться теж мене, я так зрозуміла. І бачила мою невдачу з вербеною бонарською, і мені віддала один лоточок. Бачите? Ой-ой-ой-ой-ой, як я ж там боюсь, бо зараз вже палочку. Ой, ой, зараз, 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 не падай, не падай, будь ласка. Ага, от воно що. Бачите, ось зараз все розпакую і все покажу. Все-таки шавлія, ось. Це я вже перепутала. Ось шавлії. А то я показувала вам дербенник, але він вже високорослий. Він такий гарнющий. Якраз оту мою квіткову клумбочку. А це вже теж в останній момент. Вона така жартівниця. Я настільки люблю її відео, тому що я, я чесно кажу, я посміхнуся і насміюся. Ну, манера така цікава вести, знаєте, відео все з гумором. І пише мені вже останню хвилину: рятуйте мене, допоможіть мені. <laughs> І каже, вже не встигаю, ось, бачите, ця цинерарія, розсада, проситься вже, каже, пікірувати все, забирайте, забирайте. Ось, бачите, які, яка краса, хоч я теж пропонувала, давайте, люди куплять, це все-таки буде копійка. Але дуже вдячна Юлі за такі подарунки і за замовлення виконано просто на двісті п'ятдесят п'ять відсотків по максимуму. Зараз я розпакую, покажу ще вам ближче. Дивіться, цілий стіл краси. Ось розпакувала вже все. Подивіться, дібровник гірканський підписано, бачите, сорок гривень коштує. Гляньте, яка краса. Ось таких їх три. Бачите, всі підписані, ціна підписана. Все просто ідеально. Ось така гейхера. Гейхера лайм. шістдесят гривень. Оце то да, оце то гейхери, оце то ще мені треба вчитися. Дібровник, самосил, вічно-зелений, це п'ятдесят гривень. І ось такий самий, бачите, ось тут, яка краса. Шавлія блакитна, у мене лише рожева. Блю компакт. сорок гривень, теж така краса. А це що подаруночком, то навіть, бачите, <laughs> Юля бантиком перев'язала кольором. Юль, дякую, боже, як приємно. І настрій, бачите, знову ж піднявся і посміхнулася, як і на відео. І знову те, що подарунком, те все мені перев'язано бантиком. Боже, це ж ну, ну треба таким бути оригінальним.
Супер! Я така вдячна, така рада. Все покладу ще поки що висаджувати не буду, тому що в нас показує ще нуль, щось ніби і завтра, тому краще я все-таки залишу. А це ще поряд тут стоїть, отримала посилочку, тут поряд живе жіночка. На Фейсбуці сторінка, це я купила в неї бузок. Бузок Мейера, бачите, буде навіть квітувати буде в горшку, теж непогана рослинка. І дуже хотіла поділку варієгатного сідача. Теж непогана поділка. У мене мій щось посаджений не просинається, хоча ще, можливо, варіант. Тому я ось такі ще і придбання в сад.
Мультика. Мультика, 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 мультика.
Ось так. Щось вам, а щось собі. І так живемо, знаєте, як кругообіг в природі. Все досить, Нікуся, зараз хвилиночку. Отже, всім добра, гарного настрою, гарних квітів.